Російський диктатор Путін свій зад притащив до міста Сарова. А там він говорить з представниками атомної галузі. Росія робить усе, каже Путін, для зупинення війни, яку вона ж розпочала, правда, у 2014 році. Але Путін говорить про те, що це країни Заходу нібито посилюють пропагандистські наративи, але забувають, що війна розпочалася проти населення Донбасу. Хоча це ще Путін починав, а він каже, що він не починав. Там на Заході пропаганда, звичайно, працює, мізки промивають і кажуть, що ми розпочали війну. І забувають, що вони самі розпочали війну, коли почали використовувати танки та авіацію проти мирного населення Донбасу. Тоді почалася війна. А хто вони? Пане Володимире, що це за маразм вже повний?
Ну, Іро, ви розумієте, в чому наша велика помилка і проблема? Ми оцінюємо оцих істот, які от ви зараз показували, як людей з нормальною психікою і нормальною логікою. А це не так. Тобто ми не повинні сприймати оте народонаселення, яке живе за поребриком, як щось розумне, як щось таке, яке керується здоровим глуздом і яке живе в якихось нормальних відносинах з оточуючим світом. Для них оточуючий світ – це вороги. Ну, це треба нам всім раз і назавжди зрозуміти. Головний постулат, який забитий у них в підсвідомість, починаючи з того, як виникло це Московське царство, це те, що всі навколо вороги, які мають одну єдину мету – напасти на Московію і її знищити. Це трансформується, це переходить з одного століття в інше, але воно незмінне, воно сидить там в підсвідомості, ну, як просто основний елемент того, що називається оцей руський мір. Він ворожий до всіх навколо, і він вважає, що всі це ті сили, які хочуть зруйнувати Росію, ну вже потім Росію. Тому, коли вони кажуть, що Україна є загрозою для Росії, це з їхньої точки зору насправді відповідає дійсності, тому що загроза України для Росії полягає в тому, що ми можемо стати прикладом того, як можна нормально жити, не будучи в імперії. І для Путіна, для його режиму, да власне для всього того народонаселення це загроза, тому що лейтмотив всього іншого – це вони не повинні жити краще, ніж ми. Це стосується, ну, скажімо, пострадянського простору, але особливо України, тому що вони ж кажуть, що ми ж один народ. І якщо цей один народ розривається на частини, і ця частина живе краще, ніж ми, значить це загроза. Загроза тому, що можна поставити собі навіть рабу питання, а чого ж я такий раб, чого ж я живу саме в таких умовах, якщо можна жити краще, якщо інші на мене схожі, такі ж самі, начебто ці живуть на порядок краще. І це загроза. І тому вони будуть брехати від самого початку і до самого кінця вони будуть видавати за істину те, що всі бажають їм зла, і тому їм треба на всіх інших нападати. Отже, все цілком зрозуміло. Тому ми насправді напали на Росію в 2014 році. Не вона на Україну, не вона анексувала український Крим, а потім почала війну на Донбасі. А саме Україна напала на Росію, тому що вона хотіла жити краще, ніж живе оце народонаселення за поребриком. Ось така логіка. Тому ми не повинні цьому дивуватися. Це просто те, що треба змінювати. А змінювати, ви абсолютно праві, можна лише чудовими рожевими фламінго, які, я так думаю, що нарешті, нарешті почнуть масово з цілими зграями прилітати на об'єкти, які вони виберуть в поки що існуючій Росії, і будуть їх знищувати. Це єдиний спосіб пояснити цьому народу, якщо можна так назвати, рабському народу, в тому, що так жити не можна.
Да, 3000 кілометрів, 1150 кілограмів вибухівки. Як каже авіаексперт Валерій Романенко, то коли воно прилетить, навіть горіть нічого не буде, бо просто все рознесе в труху. От тоді, я думаю, вони будуть розуміти. І до Москви може подолітати по воєнних законних цілях, бо там зосереджено їх просто десятки таки. Бо це все я чекаю, все ж кажуть, коли в Москву і Пітер війна прийде. От хай вона вже приходить. Хоча я сумніваюся, що це до чогось народонаселення зрозуміє щось.
Ви знаєте, я думаю, це буде, ну, мені так здається, я, звичайно, не можу говорити за політичне керівництво, але мені здається, це, знаєте, це вже була б вишенька на торті. От спочатку, мені здається, нам треба винищити все те, що є навколо, тобто просто фізично припинити можливість продовження війни. Ну, якщо знищуються аеродроми, якщо знищуються склади з боєприпасами, якщо знищуються склади з пальним, якщо винищуються нафтопереробні заводи, якщо винищуються логістичні ланцюжки і так далі, то це все вже матиме дуже своїм позитивним результатом, що війни не буде. Але фінальний акорд має бути, безумовно, по цьому лігвищу воєнних злочинців. Вони повинні понести покарання. Бо, бачите, поки що дехто вважає, що, ну, якось можна відбитися без того, що заплатити те, що вони мають заплатити, тобто відшкодувати завдані збитки, сісти на лаву підсудних і так далі, і так далі. Поки що, бачите, деякі європейські країни кажуть, ну поки що ми його не заарештуємо, поки що він же ж при посаді і так далі. Так от, покарання треба обов'язково, і воно має бути. Але я думаю, що все, як, знаєте, як завершальний акорд, як фінальна сцена, після якої йде вже залізна завіса.
І ров з крокодилами. Дональд Трамп виявляється для Путіна світло в кінці тунелю. І знаєте, ну, після Аляски, ще після того, що ми вчора знову побачили в Білому домі, я не дуже дивуюся, що Путін говорить таку фразу. Я все-таки намагалася якось цей тиждень знайти, що може то ж, ну, червона доріжка і червона доріжка, ну, постелив, ну да, диктатору, але я так бачу, що і по заявах Трампа, який каже, хай вони самі зустрічаються, я туди не хочу йти. Знов він дає 2 тижні. Каже, а потім будуть важливі рішення. Я думаю, що знатиму ставлення Росії та й України, якщо чесно. Тут дві сторони, ну, типу, всі винні знов. І тоді я ухвалю рішення про те, що нам робити. І це буде дуже важливе рішення. Це буде рішення, чи будуть масовані санкції, чи масовані тарифи, чи те і інше, правда, каже Трамп. Але або ж ми нічого не будемо робити, скажемо, що це ваша, ваша війна. А ще Трамп порахував, що він уже врегулював 7 війн, а якщо врахувати передісторію, додайте ще 3, вийде 10. Ну, певно, одна з них це між Азербайджаном і Албанією, як він сам висловився. Окрім того, Трамп заявив, що Путін може приїхати на чемпіонат світу з футболу 26-го року в Америку. А може й ні. Це буде залежати від наступних тижнів. І також показав фоточку з Путіним. Фоточку показав спільну, хизується, в рамочку що ще не встиг поставити, напевно, спершу покаже, а потім поставить, бо раптом ще рамочка, там же ж є скло, то воно б зіпсувало повну демонстрацію цих деталей фотографій, фотонюансів, фотографій з вбивцею і викрадачем 20 тисяч українських дітей. Пане Володимире, що це знов 2 тижні, скільки можна? Це ж уже 10-й раз орієнтовно. Чи буде Трамп якось діяти, чи ні? Чи він дійсно умиє руки, я так бачу вже?
Ну, знаєте, Іро, відносно рамочки, вони ж різні бувають. Бувають ж рамочки з такими, ну, смужечками темного кольору.
Чорний?
Ну, може він натякає на те, що з одного боку цієї рамочки справа від нього якраз і буде ця така чорна смужечка. Так що, ну, ми ж не знаємо, ми ж не можемо знати глибини думки Дональда Фредовича, куди його в черговий раз вона занесе. От, але якщо серйозно, то це для мене чергове свідчення того, що Трамп відтягує рішення, він не хоче карати Росію, він весь час шукає щось, що може допомогти Путіну. Ну, така його, мабуть, загальна налаштованість, її важко пояснити, виходячи з елементів здорового глузду. Ну, ми маємо, Іро, це прийняти як як даність і з цим жити. Але попри оцю налаштованість, попри ці зігзаги в його, так би мовити, світосприйнятті, все ж таки ситуація рухається, мені здається, в правильному напрямку. Ну, дивіться, Путін каже, що він там побачив щось в кінці тунеля. Ну, звичайно, дивіться, перед цим Лавров казав про те, що нам потрібно перейти до створення якихось там робочих груп в рамках цього стамбульського переговорного процесу, який ми насправді не є. Говорив там про групу з питань політики і безпеки, групу з питань військових моментів там і так далі. Ну, от ви бачите, Трамп його почув. І, мабуть, через це Путіну так він нагадує оту от якусь там вогник в кінці тунелю. От зараз вже створили, правда, в іншому форматі, форматі надання Україні реальних гарантій, також відповідні групи. От групи з політичних і юридичних моментів, групу з військових моментів, групу з фінансових питань і так далі. Так що, ну, Трамп справді йде за, ну, майже вказівками Путіна. Тільки от єдине, що відмінність полягатиме в тому, що це насправді вже будуть остаточні реальні гарантії, але без Росії і, як не дивно, проти Росії. І я думаю, що вчора генсек НАТО з Зеленським якраз і обговорювали всі ці аспекти, про які домовилися фактично в Вашингтоні. Так що мені здається, що все йде за планом, і в даному випадку, ну, ці всі кепки, там, фотки і все інше, ну, це таке, ну, таке, знаєте, обрамлення, можливо, навіть якийсь відволікаючий маневр. Я не знаю, мені інколи здається, що або Трампа справді кудись сильно заносить, або він вже надто тонко все розраховує.
Ой, якось так тонко, що <laughs> а де тонко там рветься, ще кажуть, якось так тонко, що геть не видно, хоча я в лінзах, але бачите, якось непомітно, бо наші глядачі,
Ну, знаєте, Іра, у мене був один дуже гарний знайомий з української діаспори, от на Заході, і він любив казати: це, пане Володимире, дуже тонько. Тому, може, справді дуже тонько, я не знаю.
може, чи якась тонька, я не знаю теж, да.
<laughs> Може, вона знайдеться та поможе. А от наші глядачі, їх просто вже в них нема сил, я бачу. Вони тут ще до початку нашого інтерв'ю, а з нами вже майже 1000 людей. Друзі, будь ласка, лайки і питання. Кажуть, скільки ж можна 2 тижні? Що буде після 2 тижнів? А якщо за ці 2 тижні не буде ніякої зустрічі Путіна і Зеленського, очевидячки, її не буде, бо з Москви сигналів нуль, окрім обстрілів нашої землі, американських підприємств, вбивства наших людей, оце сигнали і Лаврова. Лаврова витягують кожен день, як каже Кубілюс, а хто править Росію? Путін чи Лавров? Ми ж теж, я теж ми не розуміємо. Да? Оце сигнали з Москви. Тобто давайте, якщо змоделювати, Зеленський, Путін не зустрічаються, Зеленський, Путін, Трамп тим більше не зустрічаються, 2 тижні проходить, і Трамп шукає Тоньку чи шукає уже якісь конкретні засоби, оці, про які він каже, тиску на Путіна?
Ну, очевидно, Іро, що жодної зустрічі ні двосторонньої, ні тристоронньої не буде. Ну, це вже, як кажуть, проїхали, і тут вже нема, чесно кажучи, що обговорювати.
Не буде, да, це...
Ну, Росія не хоче, вірніше, Путін не хоче і не може, до речі, собі цього дозволити. Ну, уявіть собі, я великий Путін, я вчора там чи позавчора розписував світ на двох з не менш великим Трампом, і тут я поїду кудись і буду там з невідомо ким зустрічатися і так далі, і так далі. Ну, це ж не царське це діло, тобто, ну, ні за яких обставин. Тим більше, що ж нема ж теми для розмови. Лавров же ж нам каже, що нема ж повістки дня. Ось же ж в чому головна проблема. Тобто все це треба ще ж прописати, 5 разів обговорити і так далі, і так далі. Ну, одним словом, є чітка вказівка на те, що цього не буде. Але дивіться, це ж, я вже про це говорив, це прямий плювок в обличчя Трампу. Тобто Трамп же ж був ініціатором цієї, так би мовити, ідеї про дві зустрічі, одну безпосередню, другу в трьохсторонньому форматі. І що йому каже Лавров, безумовно, від Путіна? Він каже, що ні-ні-ні, ніякої зустрічі не буде. Так що можеш своїми ідеями трошечки там прогулятися по Манхеттену. Може, стане легше. І отут якраз, Іра, ви абсолютно праві. Питання в тому, наскільки довго у Трампа і його оточення, до речі, це теж немало важливо, вистачить терпіння, щоб тобі плювали в очі, а ти робив вигляд, що ти нічого не бачиш і не відчуваєш.
Да, так буває.
І отут, і це вже серйозно, і тут вже, мені здається, справа підходить до свого логічного завершення. І ви знаєте, зовсім не випадковим я побачив оцей черговий там допис Трампа про те, що Байден, виявляється, був недолугим через те, що він не дозволяв Україні перемагати Росію.
Може, це знову кимось сприймається так, знаєте, ну, чергова чудосія Трампа, але мені чомусь здається, що за цим стоять роздуми, щонайменше, я не знаю, дій поки що немає, але роздуми на те, що, може, справді треба надавати Україні все те, щоб вона могла із своїми рожевими фламінго, але і з нашими не менш рожевими томагавками ставити крапку в цій історії. І я думаю, що оці загальні розмови, які зараз ідуть поміж військовими, а дивіться, ну збираються ж не теоретики марксизму-ленінізму, а збираються натовські генерали, які розмірковують вже не про теорії, а люди військові, як ми знаємо, дуже практичні і дуже конкретні. Вони розписують плани дій. І плани дій не у зв'язку з прильотом прибульців з Марсу, а плани дій у зв'язку з конкретними фактами агресії. І я думаю, що вже на цьому тлі ну от заяви Трампа про те, що, ну, вірніше, з натяками Трампа на те, що треба не тільки оборонятися, але й наступати, вони можуть стати доволі непоганою звісткою для України. І мені чомусь здається, що вчорашній візит Рютте до Києва і розмови з Зеленським були великою мірою присвячені саме цим питанням. Тому, ну, Трамп, знаєте, шоумен. Він людина, яка всі серйозні речі може перетворювати справді в шоу, але при тому все-таки десь, я думаю, в глибині душі у нього є розуміння того, що Путін загрався і що його в кінцевому рахунку доведеться поставити на місце.